Це, мабуть, основна помилка, якої допускаються експерти та спеціалісти, що прагнуть успіху та професійної реалізації. Професійна реалізація – це завжди комбо трьох факторів. Перший – це ваша експертність, ваші професійні навички. Другий – це вміння цю експертність показати іншим людям, тобто продати себе та свій продукт. І третій – це психологічні фактори. І от помилка полягає у тому, що експерти качають свою експертність. Вони проходять безліч курсів з підвищення кваліфікації. Експерти качають свої навички продажів, вони проходять безліч навчань та наставництв з того, як знімати рілс, знімати сторіси, як продавати, як вести переписки. Але забувають про фундамент, на який все це має лягти. І фундаментом є ваша самооцінка, ваш емоційний інтелект, ваша здатність справлятися з труднощами і проблемами, ваша мотивація. Бо хоч скільки б курсів і навчань ви б не пройшли, без внутрішньої стійкості та впевненості воно працювати не буде.